Зараз обговоримо із Тарасом Загороднім, політтехнологом, керуючим партнером Національної антикризової групи. Пане Тарасе, добрий вечір.
Добрий.
Я своїми словами перекажу. Сказав президент, що настільки близько, що навіть дехто не уявляє, наскільки близько, навіть так не думає, наскільки близько. І додам, що на зустрічі з членами Конгресу він навіть сказав, що за певних умов, коли включиться весь світ в цю історію, да, це можливо наступного року, закінчення війни.
Так.
Що ви скажете, на чому базується така впевненість нашого президента?
Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що риторика президента, коли він говорить про мир, вона відповідає взагалі, знаєте, світовій парадигмі. Після 45-го року, коли було визначено ступень відповідальності агресора, всі борються за мир. Знаєте, в Радянському Союзі навіть була така приказка, бо війни не буде, але буде така боротьба за мир, що каменя на камені може не залишитись. Тому це завжди така риторика, тому що Росія постійно говорить про мир. Ну і президент говорить про мир. Приїжджайте на саміт миру, немає, ну ми вас запрошували. Так? І відповідно теж питання до західних країн. Давайте більше ресурсів, тоді буде мир. Якщо не буде ресурсів, то війна буде продовжуватись. От чітка і зрозуміла позиція в даному випадку.
Вона не нова.
Да. І абсолютно правильно, і ми повинні розуміти, часто у нас просто плутають українці, що деякі меседжі, які говорить президент за кордоном за зарубіжним ЗМІ, це для зарубіжної аудиторії, яка розуміє так. А для української аудиторії, ну, це зовсім по-іншому, звичайно, повинно звучати. Просто у нас часто передруковують те, що президент говорить назовні.
Так.
Але оце, знаєте, що каже президент, що так близько буде кінець, що дехто і не думає, чи не нагадує воно вам, знаєте, коли на початку великого вторгнення ми оце чули 2-3 тижні, 2-3 тижні і все закінчиться. І люди дуже втомлені, українці втомлені від війни. І чути оце, воно трохи боляче, якщо це знову не справдиться.
Ну, так знову таки, українці повинні розуміти, що поки Путін при владі, війна буде тривати. Це без будь-яких варіантів. Тому що єдиний спосіб вивести, ну, довести до миру – це переносити війну на територію Російської Федерації, знищувати їхні склади, їхню інфраструктуру.
Ну, це вже відбувається.
Да, масово повинно це робитися, і це тільки єдиний спосіб це зробити.
Частково. Масово.
Ну, наприклад, я вважаю, що цієї осінню, восени, взимку можна добитися результатів, коли Україна організує, наприклад, блекаут у Москві під час там морозів, припустимо, мінус 10, а краще мінус 20. Ми взагалі можемо створити
В який спосіб, якщо ми досі не маємо дозволу бити далекобальною, а своїми?
своїми, ах, звичайно, своїми. Ну, давайте будемо відверто. Захід не дасть нам зброї для того, щоб перемогти у цій війні в достатній мірі. Вони будуть давати потроху, да, щоб не впали, будуть розповідати це дуже красиві промови, ми повинні розуміти це. А все інше тільки українська справа – будувати власну зброю, власні ракети, Для того, щоб не залежати від західних партнерів, ви знаєте, що логіка що західних партнерів наступна. Чим більше ти сам собі допомагаєш, тим більше тобі будуть допомагати. І тому тільки власна зброя, тільки власна ВПК, тобто національна ідея українців – це повинно бути виробництво власної зброї. Так, ми повинні бути мілітаризованими і захищати себе. Для цього ми повинні змушувати, щоб уряд надавав, наприклад, якщо немає грошей, як вони доповідають президенту, а це неправда, то давайте експорт нашої зброї за кордон, щоб працювали наші
Нема ще такого дозволу
Так.
підприємства, да, і сплачували податки, страхування ризиків військових всередині країни, засекречене підприємство ПК, довгострокові
там.
Ну, я сподіваюся, що це будуть, скажімо так, підпункти плану перемоги, про який ми, власне, говоримо.
контракти і багато чого іншого.
Я хочу ще один нюанс обговорити.
Бо ми ще його не бачили.
Запрошення України до НАТО є частиною плану перемоги, розробленого президентом Зеленським. Про це керівник Офісу президента Андрій Єрмак заявив під час виступу у Раді з міжнародних відносин у Нью-Йорку, повідомляє Офіс президента. І от в мене таке, ну, два питання воєдино пов'язані. Скажіть, будь ласка, а ось чи не стане цей пункт каменем спотикання до сприйняття, а з іншого боку, можливо, умови змінилися, у нас є зараз більше підстав сподіватися на позитивне рішення?
Ну, давайте так. Ви повинні розуміти, що інтереси Заходу в деяких моментах не співпадають з українськими. Ми повинні це чітко і ясно розуміти.
А це ми вже й бачили неодноразово.
Так, і це означає, ми не повинні думати, що вони хочуть. Ми повинні диктувати власні умови і задавати тренд, те, що нам потрібно. А це повинно в тому числі підкріплюватись. От приїхав президент, наприклад, зустрічається з Камалою Харріс, в цей час виноситься склад, наприклад, черговий. Зустрічається з Дональдом Трампом, знищується наступний склад. Чому? Тому що будь-який документ, який ти подаєш, на Заході розглядається цього, чи є у тебе потенціал для реалізації цього документу, чи є у тебе сили для того, щоб це реалізувати. Будь-який документ, він просто пустий папірець, якщо немає конкретного способу примусового його виконання. Коли ти показуєш, що ти знищуєш противника, ну тоді на тебе зовсім іншими очима дивляться. Так побудований світ, а не по-іншому.
Тобто не словом, а ділом. І словом, і ділом.
Ні, я це називаю добрим словом і пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. Добрі слова – це дипломатія, це
Так, мені теж подобається ця фраза.
приїжджає президент, розповідає, показує. А пістолет – це коли наші балістичні ракети, наші дрони знищують інфраструктуру противника. Як це, до речі, наприклад, було, коли приїжджали, от мені сподобалося, коли приїжджав, наприклад, Умєров приїжджав зі списком цьому, в той же день там гурівські дрони, СБУшні дрони прилетіли в Москву. Оце вже демонстрація сили.
Зрозуміло.
Або коли рознесли той склад. Ніхто ж не очікував, що той склад в Тверській області може так вибухнути. Я вам скажу, Я дивлюся в очі
Мені подобається, як воно горить.
Z-патріотів, у них просто жах. Чому? Тому що вони зрозуміли одну річ, що російські генерали, вони ж крали на будівництві цих складів, тому що вони були впевнені, що ніхто ніколи в житті не додумається перевіряти міцність тих споруд, тому що ядерна держава. А тепер, виявляється, можна перевірити. Бачите, вже 3 склади знищено. Тому
Це теж частина плану перемоги, та, напевно, який ми ще не бачили.
Тільки так Україна може створити, нам потрібен хаос і громадянська війна в Росії. Тільки таким чином ми можемо створити передумови, от те, про що говорить президент, це військово-політичним шляхом змусити Росію тікати просто з України.
Пане Тарасе, про Росію буде пізніше. Давайте все-таки про візит президента до Сполучених Штатів Америки. Висловився про це Дональд Трамп. Давайте послухаємо і тоді обговоримо.
Я бачу, що Зеленський тут. Я думаю, що Зеленський найкращий торговець в історії. Щоразу, коли він приїжджає в країну, він їде з 60 мільярдами доларів. Якщо я виграю ці вибори, перше, що я зроблю, це зателефоную Зеленському, зателефоную президенту Путіну і скажу: ви повинні укласти угоду. Це божевілля.
Оця риторика Трампа, це взагалі Трамп похвалив Зеленського, чи він йому трошечки заздрить? Чи що це?
Ну, я думаю, що в устах Трампа це похвала, тому що президент все ж таки, він же ж бізнесмен, він розуміється на перемовинах,
Похвала.
І на торгівлі особливо.
торгах. А?
Особливо на торгівлі.
Да, це ж, ну, ми повинні теж, знаєте, у нас часто проблема нашого поки що сприйняття Заходу, що Захід теж побудований на торгівлі. У нас, знаєте, у нас коли от часто можна чути, от там хтось щось сказав, і у нас вважається, що це вже кінцева точка зору. Це, знаєте, у нас досі не вивітрилось, це, знаєте, досвід спілкування з росіянами. Це у росіян так, або ти раб, або ти ворог. І все, вони не відступають ні від цього.
А що у Трампа?
Ну, по-перше, давайте так. Все, що зараз говорить Трамп і Камала Харріс, воно не має ніякого стосунку до реальності, тому що у них передвиборча кампанія. Це раз, і ми повинні розуміти все, що говорить Трамп і Камала Харріс, це стосується виключно виборців Сполучених Штатів Америки, а не українців. Ми не повинні на це зважати. Тому що єдиний спосіб, що ми повинні розуміти, принцип, на яких побудовано, це сильних та борзих завжди все рівно підтримують, і ставати друзями не політиків, в першу чергу, на цьому етапі, а спонсорів цих політиків. Тому ми повинні ставати, в першу чергу, частиною, технологічною частиною, наприклад, ВПК Сполучених Штатів Америки. До речі, нас вже хвалять. Нещодавно от в Сенаті було розмова, говорить, дивіться, як у українців швидко відбувається оновлення, наприклад, зброї, як вони впроваджують це.
Теж похвалили.
Говорять, вони За $350 роблять дрони, як там посміялися, у вас в Пентагоні каву за стільки не можна взяти. Там, да? А це теж нова оболонка, нова екосистема. Тобто ми теж повинні торгувати тим, чим у нас є перевага. Давайте ви тут заходите, давайте ми будемо будувати спільне виробництво. А коли ми станемо частиною технологічного укладу ВПК Сполучених Штатів Америки, я вас запевняю, вони розкажуть будь-якому президенту, чому потрібно підтримувати саме Україну.
Ну і ще хочемо вам говорити, що буквально за менш ніж за годину, о 22-й за Києвом відбудеться засідання Ради безпеки ООН на високому рівні щодо ситуації в Україні. Його скликають 6 країн: Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Франція, Японія, Мальта та Південна Корея. Візьме участь у засіданні президент Володимир Зеленський. Ми покажемо Радбез ООН наживо, не пропустіть. Початок, ще раз повторю, о 10-й вечора. От які очікування від цього засідання, особливо маючи на увазі, що країна-агресор має там право вето?
Ну, дивіться, це все рівно треба розмовляти, так, там Генеральна асамблея є з союзниками, показувати теж свою позицію, що України, знаєте, є претензія на те, що ми демонструємо все ж таки силу, тому що росіяни ж хочуть від України капітуляцію. Україна говорить, ну що значить капітуляція? Наша армія розгромлена? Ні, навпаки, на території Росії. Так? Ми демонструємо результати. Вибити, наприклад, російський Чорноморський флот, там силами магурів, цих Безпілотних дронів, там гурівських, СБУшних, цих Sea Baby, які вже модернізуються вже до рівня, там град ставлять, ракети ставлять і так далі.
Дронів.
Є результати, є результати. І тому давайте торгуватися, тобто переконувати всіх, давайте інвестувати, давайте допомагати. У нас є претензія, вона обумовлена конкретною силою. Ми не повинні думати, що, знаєте, що не потрібно торгуватися. Потрібно торгуватися, знаєте, і розмовляти, переконувати.
На Радбезі?
Знаєте, скільки Черчилль, наприклад, їздив по Сполучених Штатах Америки, щоб переконати, щоб вони вступили в війну? Він ледь не рік їздив по Сполучених Штатах Америки, виступав по радіо, переконував, тому що тоді американці, наприклад, в 39-му році взагалі не хотіли ніяку війну вступати. І багато чого він особисто змінив. Тому в даному випадку, звичайно, що повинно бути все рівно те, що я говорю, добрі слова, а добрі слова підкріплюються конкретними діями, там ударами, ще раз ударами по інфраструктурі і показами того, що у нас є індустрія, у нас є власна зброя, чим більше буде нашої зброї, тим більше буде питань.
Отже, це все треба донести з трибуни Радбезу.
Так, трибуни Радбезу і в новинах. Знаєте, у нас часто запитують, Україна програє там інформаційну війну і так далі. Шановні, інформаційна війна виграється так. Роздовбали склад, да, коли там вибухнуло в Тверській області, вибухнуло.
Тобто, дивіться, виходить так, що зараз ефективність Радбезу вимірюється індексом цитування у пресі, тому що рішень же не варто чекати, правда ж?
Ну, дивіться, Радбез завжди, дивіться, Радбез ООН створювався за часів холодної війни, і головна його мета була як спілкування і щоб не допущення ядерної війни в першу чергу, тому що війни завжди були і під час, і після 45-го року, і увесь час. Тому ми повинні розглядати як Радбез, як майданчик, де можна робити, але розуміти, що все рівно все вирішується силою. Знаєте, якби така країна, як Ізраїль, завжди дивилася, що про них говорять в ООН або по всьому світу, вони б давно вже не існували. Вони на це не дивилися, вони зважали на свої інтереси, будували власне озброєння і діяли, як їм потрібно. Знаєте, як Моше Даян в 73-му році, тоді міністр оборони і легендарний голова Генерального штабу довгий час сказав, американці дають нам гроші, дають нам зброю і дають свої поради. Зброю та гроші ми беремо, а поради залишаємо американцям. Так? І так, отак от працює в цьому світі.
Про гроші і військо, але російське тепер.
Про гроші.
Отже, наступного року Росія планує збільшити витрати на оборону до історичного максимуму. Про це пише американське агентство Bloomberg із посиланням на проєкт бюджету Росії. Згідно з ним, витрати на оборону зростуть до 142 мільярдів доларів. Для порівняння, Україна в проєкті держбюджету 2025 року планує закласти на оборону 41 мільярд доларів. Аж страшно читати такі цифри, чи будуть вони реальними?
Особливо в порівнянні.
Так.
Дивіться, ми повинні розуміти одну просту річ. У росіян завжди будуть гроші на ведення війни. Вони будуть, вибачте, траву їсти, будуть зменшувати витрати їхні, у них завжди будуть ці гроші на ведення війни. Але що у росіян є вразливі точки в їхній економіці, які Україна вже, починаючи з цього року, коли оце перші СБУшні дрони почали прилітати ще на початку цього року, є вразливі точки. Ну, наприклад, НПЗ. Коли пошкодили 34 НПЗ, так, дивіться, росіяни зараз не відновили з 1 вересня експорт нафтопродуктів. Ну, мабуть, щоб не радувати всіх своїми успіхами, вони вирішили це припинити. Це означає, що удари досягли цілі. Далі.
Отже, не завжди у Росії будуть гроші.
Є точки, які можна припинити. Далі, дивіться, 80% товару, зовнішнього товарообігу Росії відбувається через дві портові системи – Новоросійську та Балтійську, особливо Новоросійську, тому що Новоросійськ – це ледь не єдині незамерзаючі порти Російської Федерації. У України є вже можливості, в тому числі там бити там по території, бити по портах, бити по нафтобазах і так далі. Далі.
Ну, наприклад, якщо перебити один компресор на нафтопроводі, а вони не зможуть його швидко замінити, то нафтопровід просто стає. І, наприклад, стає, значить, зупиняється добича нафти десь з Сибіру, неможливо.
Угу. Ну, чекайте, а ви казали на початку, що у них завжди будуть гроші на війну, навіть якщо траву їсти. Якщо це все понищити.
Ні, я ж говорю, якщо нічого не робити, ми повинні завжди про це знати.
Ну, так.
Тому далі
Ну, а якщо траву їсти, то що там люди будуть їсти траву і мовчатимуть?
І оце.
будуть мовчати не всі в Росії, окрім Москви та Пітеру. Ми повинні розуміти, чому точки входу, чому я говорю, що взимку треба перебивати газорозподільчі мережі, наприклад, Москви та Калінінградське, цього, Пітеру, так? Тому що там зовсім по-іншому живе, тому що вся Росія, в принципі, в середньовіччі живе, а от Москва, да, Москва і це.
І вона все стерпить. Угу.
І тут ще один момент. Тут ще питання кого? А кого більше ненавидять, що росіяни? Українців чи Москву та москвичів? Це ще велике питання в даному випадку.
А,
Ми повинні створити передумови, щоб в Москві почалися громадянський конфлікт, щоб вони за своєю давньою традицією пішли грабувати Москву.
громадянського конфлікту.
Далі, там є принижені національні меншини, які вони постійно гнобили, там, завжди там називали цим. Це. Я впевнений, що кадирівці будуть першими, хто прибіжать на Рубльовку, щоб її грабувати.
Так а що підштовхне до такого конфлікту зсередини Росії?
А я вам сказав, перебити.
Коли трава закінчиться.
Да, ні, от дивіться, нам не все.
Ні.
Нам потрібно точку оцю створити. От в Москві там потрібен бути Армагеддон. Коли в Москві Армагеддон, а Росія – це централізована країна.
Так.
А це наші країни, знаєте, владу поміняли у Києві, ну вся країна, ну слава Богу, там, да, хто там буде, там вже зовсім по-іншому побудовано.
Отже, в Москві біда, як реагує інша частина Росії?
А далі це хвилі йдуть по всій країні. Всі бачать, а де влада? А що найстрашніше для росіян?
На Алтаї влада.
Влади немає. А коли влади немає, ми можемо стимулювати інші процеси, фактично хаосу, який нам потрібен. Це фактично схема виведення з війни за, ну, наприклад, Німецька імперія в Першу світову війну. Її ж французи не виганяли за свої території.
Так.
Вони були поставлені в таку умови, що вони були змушені тікати з території Франції, наприклад. І те саме стосується, наприклад, 17-й рік. Як обрушилася армія 17-го року після лютневої революції?
Так.
Землю почали ділити на місцях, і армія розбіглася.
Так. Але ми зараз про Росію говоримо, там є ще один фактор, який може вплинути, але чи вплине зараз, побачимо і від вас почуємо взагалі, чи може. Росія боїться оголошувати нову хвилю мобілізації через можливу негативну реакцію суспільства. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. За словами аналітиків, Кремль так і не зміг придушити протести дружин мобілізованих росіян, які відбуваються час від часу. Путін боїться посилення суспільного спротиву, пише Інститут вивчення війни. Так от, чи поділяєте ви цю думку?
Дивіться, що показала, наприклад, Курська операція. Так? Путін не оголосив «Вставай, страна огромная». Далі, що ми побачили? Люди тікають і не хочуть захищати цю владу. Фактично ми побачили ремейк 41-го року. Чому величезна армія просто здавалася і фактично зупинилася аж на Волзі, коли змогли зупинитися просто шаленими репресіями всі.
Це під час нашого наступу. Так.
Да, ну це зараз ми бачили. А це якраз говорить, що якби Путін був упевнений, що можна мобілізувати так людей, він так би і зробив. І тому це ще одна точка розламу. Дивіться, вони ж міняють срочника. Ви звернули увагу? Вони, коли захопили в полон, вони міняють не тільки ахматівців, подивіться, срочників почали міняти. Це означає, що російська влада розуміє, що питання срочників все ж таки достатньо болісно для росіян. І вони тому обмінюють цих хлопчиків, які там кинули у бій фактично. Це ще одні точки розламу, які ми можемо знаходити. І це саме стосується там мобілізації. Так, вони будуть розширювати там армію різними способами, все рівно будуть проводити мобілізацію, але ми повинні знову таки... Що помінялося з минулим роком, наприклад? України з'явилася можливість бити вглиб території Росії, чого не було минулого року, особливо в осінньо-зимовий період. Пам'ятаєте, минулого року в Росії Да, ну, а ще страшне, от що Росія розуміє, що коли виходять жінки, це все ж таки трохи інше, коли виходять просто чоловіки.
Ну, поодинокі акції були.
Ну, вони ж не масово виходять, ви ж бачили ці зібрання, кілька людей.
Ні. Як би так все було про... Ні, так, якщо, ну, то масово потрібно, тому що розганяти жінок – це навіть перебір навіть для путінської Росії.
Ну, масово.
Але я думаю, що повинна бути робота там і, ну, не знаю, може робиться там і по соціальних мережах, і по всьому, але те, що вони, знов-таки, Путін не оголосив священну війну, це дуже показово. Значить, він розуміє, що не треба віддавати наказу, який ніхто не виконає.
Єдине, що додам, що після того, як ми зайшли в Курську область, за офіційними повідомленнями від Росії, збільшилася кількість тих, хто добровільно прийшов і сказав, я буду захищати свою батьківщину. Люди самі пішли, бо вони кажуть, о, вони прийшли на мою батьківщину, я йду воювати.
Хто сказав?
Ну, я читаю не багато російських, я читаю тільки за Інсайдер,
Росіяни.
Угу.
оце ті, що визнані іноагентами, а вони посилаються на дані отих центрів, через які мобілізовуються росіяни.
Угу. Да. А звідки інформація?
Ну, я більше не можу сказати, ніж те, що я читаю.
<laughs> Ну, дивіться, ми повинні розуміти, так.
Та.
Все рівно психологічний надлам все рівно відбувся.
Ну, це вже так, завершуючи розмову. Та.
Коли на території, я от бачу пропагандистів, які рахують, а скільки днів, знаєте, сапог українського окупанта топчет русскую землю. Знаєте, вони рахують місяць, півтора і так далі. Це все рівно підточує російську владу.
Та дай Бог.
Підточує це, але це все рівно повинно нарощуватись постійними ударами по території Росії. І головними точками от розламу це порти Новоросійськ, Є таке гарне, що підприємство Тольятті Азот, наприклад, тому що воно виробляє аміак не тільки для добрив, а росіяни ж газ не продають, вони все в добриво переганяють і продають в Європу, заробляють дуже багато грошей.
Ви назвали.
А це і вибухівка.
Ви наших військових не консультуєте?
Ні, вони все чудово знають.
Ага, вони і так знають.
Там, да, там багато
Так.
Пане Тарасе,
чудово знають.
Так, дякую.
дякуємо вам дуже.
Дякую.
Бо ви і про війну, і про політтехнології, і про все на світі.
А це разом працює, так.
Спасибі.
Так, так.
Ага. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був гостем цієї години. Обговорили чимало питань, які стосуються України, але відбуваються, бачите, і в Росії, і в Сполучених Штатах Америки.